Дорогоцінні, Адам і Єва 6000 років тому, дерево пізнання добра та зла і дерево життя, Слово Боже. Що вони обрали? Який результат і підсумок цього всього? Втратили рай і пішло тління, смерть. А за смертю слідує пекло. Що стосується нас, Ісус 2000 років тому проповідував про правду, про гріх, про суд, про Царство Боже, про життя вічне, про рай і пекло. І от який ми робимо вибір кожного дня? Дерево пізнання добра та зла, емоції, почуття, душа, що я хочу, чи дерево життя. Від цього залежить рай або пекло, від вибору.